Пастор Гена, запрошую до слова.
Вітаю вас, шановна церква, брати та сестри, громада місця Димера. Нехай Господь благословить вам. Вітання і привіт від церкви «Нове життя» в Демидові. От, і сьогодні, знаєте, я маю чудову нагоду, честь і привілегію сьогодні поділитися з вами Словом Божим. Друзі, сьогодні хочу, знаєте, поділитися своїм серцем, поділитися з вами тим, що написано в Біблії. І я думаю, знаєте, коли ми разом будемо розмірковувати над Словом Божим, ми для себе отримаємо щось дуже важливе, щось дуже корисне для нашого життя саме в цей час, який ми з вами живемо, саме в цей час, який проходить наша держава, наша країна, українці. От, а що нехай Господь нас благословить почути сьогодні, що Бог хоче казати через своє Слово. Друзі, два тексти Святого Письма я хочу читати сьогодні. І перший текст – це Матфія 7 розділ з 13 по 14 вірш. 13 і 14. І так, слова Ісуса Христа. «Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх». І ще один текст Святого Письма – це Луки 13 розділ. Ми будемо читати 24 вірш. «Намагайтеся увійти через вузькі ворота, бо кажу вам, що багато буде таких, які намагаються увійти і не зможуть». Два тексти. Об'єднавши два тексти, знаєте, ми зможемо зрозуміти, про що каже Ісус, да, яка його основна думка, що ми маємо, да, що ми з вами читали. Ну, ми з вами читали, що є ворота, да? Є одні ворота широкі, є одні ворота вузькі. Ми з вами читали, що є дві дороги. Є дорога широка, є дорога тісна. Що ми ще з вами прочитали? Ми з вами прочитали, що кожна дорога має кінцеву зупинку. Кожна дорога, вона кудись приведе. Да? Широкі ворота, широка дорога, вона приведе куди? До погибелі, ми читали з вами, да? А тісні ворота, а вузькі ворота, тісна дорога, вона приведе до життя і до життя вічного. І ще ми з вами прочитали дуже важливий момент. Написано, що широкою дорогою йдуть багато. Ідуть багато. А вузьким шляхом не всі. І навіть не всі можуть знайти. Друзі, і нам сьогодні дуже важливо знайти відповідь зі Слова Божого, що ж це за такі за ворота, що це за такий шлях і чому не всі люди можуть йти таким шляхом. І на це ми будемо намагатися з вами знайти відповідь. Луки 13 розділ, ми прочитаємо 22-23 вірш.
Проходив через міста і села і навчав, прямуючи до Єрусалима. Один чоловік сказав йому: Господи, невже мало таких, що спасаються? Цікаве питання. Цікаве питання, да? Ну, іншими словами, що людина питає Ісуса Христа? Боже, чого мало спасається? Або чому ти думаєш, що мало спасається? Це був задане пряме питання Ісусу Христу. Друзі, питання було задане відносно спасіння. Відносно спасіння, відносно вічності. І відповідь Ісуса Христа теж була відносно спасіння і відносно вічності. Тут цікава відповідь Ісуса Христа. Він почув питання цієї людини, да, відносно спасіння, і далі він каже, ми з вами читали, намагайтеся увійти через вузькі ворота. Дуже цікава відповідь Ісуса Христа. Вона мені нагадує відповідь, коли Ісус відповів Петру. Пам'ятаєте, коли же він воскресний був, і каже Петро, а каже, а що буде з цим, да? І що відповів йому Ісус? Що тобі до нього? Ти йди за мною. Дуже похожа відповідь, да? Він каже, чому мало спасається? Каже, що тобі? Ти йди за мною, да? Написано, намагайтеся увійти вузькими воротами. Дорогі друзі, дорога для вічного життя. Ця тісна дорога – це життя в правді, це життя в вірності, це життя в милосерді, це життя в прощенні, це життя в самопожертві. Дорогі друзі, вузька, тісна дорога, вона не завжди зручна. Вона навіть буває небезпечна. Вузька дорога. Так трапилося в нашому житті, що на початку війни моя дружина з дітьми, вона була в Італії, вона жила в невеличкому містечку, де дуже вузькі були дороги. І там, знаєте, не то, що невдобно йти, тому що машини приїжджають, люди на мотоциклах, да, от, там нема де пройти, от, там може бути навіть і небезпечно. Вузька дорога, вона не завжди приємна, вона буває навіть небезпечна, але саме ця дорога, вона веде до вічного спасіння. І йти такою дорогою, і жити таким життям – це свідомий вибір людини, яка вірить в Бога. Я ще раз хочу повторити цю тезу. Йти такою дорогою і жити таким життям – це свідомий вибір людини, яка пізнала Бога. І тому, друзі, ми розуміємо слова Ісуса Христа, це Луки 9 розділ. До всіх же сказав, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Бо хто хоче зберегти свою душу, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той збереже її.
Не дуже популярні, да? <laughs> Не дуже популярні слова, не дуже популярні. Ісус каже, хочеш жити, то треба що? Зректися від себе, від самого себе, взяти хрест і йти, йти за мною. Друзі, така, знаєте, широка, ну ця вузька дорога, вона не зрозуміла світу. Вона не зрозуміла, знаєте, не зрозуміла, це щось таке нездійснене, це щось таке виняткове, це щось, може, таке застаріле, да? Отак, не жити для себе, а жити для інших, іти шляхом, який каже Ісус Христос, що ми йшли. Широка дорога, вона більш зрозуміла світу. Широка дорога – це пристосування, це, знаєте, особиста вигода, це пасивна позиція, це гріховне задоволення. На цій дорогі гріх – це нормально. Гріх – це нормально. А правдиве життя, ще раз кажу, це щось незрозуміле і застаріле. Тому, друзі, вузька дорога – це дорога щирого покаяння, це дорога смирення, це дорога виконання Божого Слова, коли ми живемо по заповідям Божим. Це дорога служіння Богу і людям. І ще хочу наголошити, це дорога випробувань і страждань. Не дуже популярно. Але так каже Ісус Христос. Дорогі друзі, дорога церква, брати та сестри, сьогодні наша держава, сьогодні наша країна, сьогодні українці, сьогодні наш народ, вони йдуть дорогою випробувань і страждань. І точно так же віруючі люди, ми живемо в нашій країні, ми знаєте, точно так же ми молимося за країну, ми переживаємо, ми співчуваємо, да? Ми засмучуємося, коли ми чуємо про смерті наших хлопців на передовій, коли прилітають ракети на Харків, на Запоріжжя, ми живемо нашим життям, да? І це дійсно і для нас. Друзі, послухайте, ну, мабуть, всі з вас або більшість з вас були тут під окупацією. Це дійсно була дорога випробувань. Випробувань. І було дуже і дуже важко. Але, друзі, саме через випробування, саме через страждання і формирується наш християнський характер. Формирується наш християнський характер, формирується, знаєте, оце от основи, засади нашого християнського життя. Да, коли тісно, да, коли важко, да, коли не все виходить, да, коли горе в твоїй сім'ї, в твоєму серці, да, в твоїй країні, ми все це співчуваємо і переживаємо. І, друзі, я хочу далі читати. Луки, 13 розділ, ми повертаємося до нашого основного тексту. З 25 вірша. Це продовження. Коли господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи зовні, почнете стукати у двері і говорити: Господи, Господи, відчини нам! А він скаже вам у відповідь: не знаю вас, звідки ви?
Тоді почнете говорити: ми їли і пили перед тобою, і на перехрестях наших ти навчав. А він скаже: говорю вам, що не знаю вас, звідки ви, відійдіть від мене всі ті, що чинять неправду. Там буде плач і скрежет зубів. Друзі, про що йде мова? Вузька, ця тісна дорога, це дорога наших відносин з нашим Богом. Це саме той час, коли як ніколи ми повинні наближатися до Бога, шукати в Нього відповіді на наше питання, шукати в Нього підтримку своєї душі, свого духа, да? Знаходити, знаєте, оці моменти: Боже, Ти живий, Ти з нами, ми дякуємо Тобі. Це особисте спілкування з Богом. Це є, знаєте, це от вузька і тісна, і тісна дорога. І як важливо в нашому християнському житті, щоб не тільки ми знали Бога, а ще що? Щоб Бог знав нас. Друзі, це те, що дасть нам підтримку нашій душі, це те, що дасть підтримку в нашому житті, жити в саме цей скрутний час випробувань, да? Що Бог знає нас. Коли приходять виклики, коли приходять трудності, да? У нас, як людей, ми люди, ми з емоціями, да? У нас виникають питання. У нас виникають питання до Бога, які раніше питання, такі у нас не виникали. Я приведу приклад зі Слова Божого, і, можливо, ви зі мною будете погодитесь. Да? Наприклад, давайте згадаємо Івана Хрестителя. Божа людина, пророк, хрестив Ісуса Христа в Йордані, да? Проповідував покаяння, проповідував, що наближається Царство Боже. В кінці кінців, родич Ісуса Христа, да? І коли його посадили в в'язницю, коли він сидів в тюрмі, коли його життю загрожувала смерть, у Івана Хрестителя виникли запитання до Ісуса Христа. Він зове двох учнів і каже: ану підіть, каже, до Ісуса і спитайте, це дійсно той, який повинен прийти в мир? Я кажу, пастор Саша, ви ж в смислі, да? Іоанн, ти ж його хрестив в Йордані. Іоанн, це ж ти казав, що це Агнець Божий іде, який бере на себе гріх всього світу. Іоанн, це ж ти бачив голуба, який сходив, Дух Святий сходив голуб, да, ти сам це бачив. Чому в тебе виникають такі запитання? Відповідь. В'язниця, угроза життю. У Івана Хрестителя виникли запитання до Ісуса Христа. Друзі, ми люди з вами. Ми люди. І у нас теж бувають, виникають запитання до Бога. Да? Боже, чому це це? Чому це все? Чому це зі мною? Чому це з нами? Чому це з нашою країною? Чому це з нашою церквою? Чому це з моєю родиною? Є багато запитань до Бога. Друзі, знаєте, я розбирався, я досліджував своє серце, свою душу. І я сьогодні хочу казати своє, знаєте, що то, що я зрозумів.
Питати Бога чому – це некоректно. Тому що у Бога до мене ще більше запитань чому. Відносно мого життя і все інше, правда? Треба питати не чому, а для чого. Боже, для чого? Що ти хочеш нас навчити? Що ти хочеш змінити в нас, в нашому характері, в нашому житті? Боже, для чого? Да? Які мені потрібно зробити якісь, можливо, вже підсумки свого життя, якісь висновки своєму життю. Боже, для чого це все? Ні чому, не чому, а для чого? Друзі, це і є оця тісна дорога випробувань і страждань, служіння Богу і людям. Знаєте, це смирення, покаяння і милосердя. Це, знаєте, коли ми бачимо інших людей, які, можливо, обставини ще набагато гірші, ніж у нас. І ми можемо бути відповіддю на їхні молитви, ми можемо якось послужити цим людям. Друзі, це дійсно те, що казав Христос, да, це от, хто не зречеться себе, да, візьми хрест твій і йди зо мною. Це вузька дорога. І вибір іти такою дорогою кожного з нас. Кожний з нас. Ми вибираємо кожен день. Ми вибираємо, знаєте, можливо, кожну мить свого життя, якою дорогою ми йдемо. Як ми вже казали, це дорога особистих відносин з Богом. Коли от в спілкуванні з Ним ти отримуєш відповіді для чого. Що треба змінити, де твоє життя, як воно проходить на цій землі. Ви знаєте, Євангеліє залишило нам дві чудових історії. Ми з вами прочитаємо. <laughs> Історії про двох дуже багатих людей, які в своєму житті зробили вибір, якою дорогою йти. І ми зараз з вами прочитаємо. Марка 10 розділ, 17 вірша. Я буду читати по одному віршу, і ми будемо з вами разом розмірковувати. Коли виходив він, це Христос, у дорогу, підбіг один якийсь, який упав перед ним на коліна і запитав його: «Учителю благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?» Давайте ми собі уявимо цю картину. Іде Ісус, підбігає якийсь чоловік, якась людина, представляєте? Падає перед ним на коліна. Яка повага? Яка повага, да? На коліна падає перед Христом. І дає, знаєте, задає таке чудове, чудове, правильне запитання. Учителю благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?
Чудово. Знаєте, ми бачимо в цій людині захоплення, да, вчителем. Він падає на коліна і задає таке питання. 18-й вірш. Ісус сказав йому: чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Дивіться, що робить Ісус. Да? Він бачить серце цієї людини, він бачить захоплення цієї людиною учителем, да? І він погляд людини направляє від себе куди? До Бога. Каже, ніхто не такий, не благ, як тільки Господь. А далі, 19 і 20. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не кривди, шануй батька твого і матір. Той же сказав йому у відповідь: учителю, всього цього я дотримувався від юності моєї. Яка чудова людина! Яка свята людина! Він ніколи нічого поганого не робив, не крав, не брехав, не зміняв. Да? От. Він поганого нічого не робив. Він каже, все це, і каже, я був слухняний батькам. Я кажу, все це з юності, з дитинства. Свята і безгрішна людина. Ісус, поглянувши на нього з любов'ю, сказав йому: одного тобі не вистачає. Піди і все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. Тоді приходь і йди вслід зі мною, взявши хрест. Що каже Ісус? То, що ти не робив нічого поганого, це дуже добре. Це дуже добре. Думаю, Боже, як та? Не п'ю, не курю, не матюкаюсь, <laughs> не роблю нічого, нічого поганого. А Ісус каже, слухай, це добре, але тобі щось чогось маленького. <laughs> Тобі чогось щось не вистачає. То, що ти не робиш погано, це дуже добре, а тепер піди зроби щось добре. Зроби щось добре, зроби свій вклад, зроби свій внесок. Послужи людям тим, що в тебе є, своїм, не чужим, не загальним, да? То, що є в тебе. Зроби щось добре. І каже, тоді йди що? Іди зо мною. Читаємо далі. Знаєте, що було далі? Він же, засмутившись від цього слова, відійшов зі скорботою. А що случилось? Така свята і правильна людина. Нічого поганого нікому не робила. Засмутилась і відійшла від Ісуса Христа. Друзі, там написано, було велике багатство. Я так думаю, Діло не в багатстві, діло не в грошах. Ця людина була нездатна служити іншим. Да, вона дійсно не робила нічого поганого, але вона й не робила нічого, не захотіла або була нездатна зробити щось добре, послужити іншим. На жаль, отакий фінал цієї історії. І відійшла, і не пішла за Ісусом Христом. Друга історія, Луки 15 розділ, прошу пробачення, 19 розділ. Ми прочитаємо всю історію повністю з 1 по 10 вірш. Потім Ісус увійшов до Єрихона і проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей. Він був старший над митарями, і чоловік був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, зглянувши, побачив його, сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі». І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господеві: «Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо». Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів, бо прийшов син людський знайти і спасти, що загинуло». І так, ще одна людина, дуже багата, її звали Закхей. Що ми знаємо про цю людину? Вона була митарем, да? Вона збирала налоги, вона була старшими над митарями, да? І чим займалися митарі? Вони збирали налоги. І люди їх дуже не любили. Це м'яко сказано, вони їх ненавиділи. Чому? Тому що митарі, це свідчить нам історія, да? Вони брали більш, ніж потрібно. За що цього вони жили? Це був їхній, заробіток. Да? І люди їх дуже не любили. А ще люди їх ненавиділи, тому що ці митарі, вони служили римській владі. Тому що на той час Палестина була під окупацією. Це були грабіжники і це були зрадники. І тому ми розуміємо, да, як народ відносився до цих митарів. Яке ставлення народу до цих людей, які займалися такою справою. Вам не дивно, чому Закхей не був серед людей? А там було дуже небезпечно. Бо там його могли не тільки штовхнути, да? <laughs> Там могли йому ще не клепати там в толпі, розумієте? Тому що їх дійсно ненавиділи. Да, він був малий на зріст, він виліз на дерево, да? Ісус побачив, що він на дереві, і далі відбувається, каже, злазь, каже, я повинен бути в тобі вдома.
От давайте ми просто уявимо собі, що відчував Закхей. Людина, яка розуміла, що вона грішна. Людина, яка розуміла, що їй було соромно за своє життя. І тут сам Господь каже, я буду в тебе вдома. Людина, яку гнали всі і проклинали всі. А Ісус каже, я прийду до тебе. І прийшов. І прийшов. І люди, які були поруч, кажуть, куди ти прийшов? До кого ти прийшов? Ти прийшов до цього ізверга, ти прийшов до цього ката, ти прийшов до цієї грішної людини. Вони Ісуса докоряли. А що відчував Закхей? Бог мене любить. Бог мене любить. Бог звернув на мене свою увагу. Бог подивився на мене і сказав, я буду в твоєму домі. От там от, знаєте, і відбулося оце переродження людської душі. От там от в домі, в своєму домі Закхей пережив дійсно покаяння. Він і цю любов і прийняття Бога, такої грішної людини, якій самій було соромно за своє життя. І результат цього покаяння. Каже, віддам. Віддам. Віддам навіть більше. Друзі, ця людина, вона вибрала, на відміну від першої ми читали не широку дорогу, да? Вона вибрала цю вузьку дорогу служіння Богу і служіння людям. Вона пішла за Ісусом Христом. Тому, друзі, дві історії, дві людини, дві долі. Один був святий і безгрішний, але не мав потребу в покаянні. А другий був дуже грішний, да? Якому було соромно за своє життя. І він дійсно іскренне каявся перед Богом. І написано Луки 15:7. Тепер, знаєте, я по-іншому читаю Євангеліє, я розумію. 15:7 написано, слова Ісуса Христа. «Кажу вам, що так на небесах більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння». На небесах буде більше радості. Який висновок ми можемо зробити? Який висновок? Знаєте, про що це, да? Як це стосується нас? Дорогі друзі, двоє різних воріт, дві різні дороги, дві різні кінцеві станції. Одна веде до життя вічного, одна веде до погибелі. І там є ключове слово, яке ми з вами читали. Ісус Христос сказав, намагайтеся Намагайтеся йти вузькою дорогою. Намагайтеся війти в ці вузькі, тісні двері. Друзі, вузькі двері – це хто? Ісус Христос сказав, я є двері, і хто мною зайде і вийде, той спасеться. Ця тісна дорога – це що? Це Ісус Христос. Бо Ісус сказав, я є дорога, правда і життя. Друзі, життя з Ісусом Христом, знаєте, це варто жити таким життям, коли ти знаєш Господа і Господь знає тебе. І, друзі, оце ключове слово, знаєте, це от основна думка от недільної проповіді. Намагайтеся, намагайтеся кожен день, кожну мить, намагайтеся йти шляхом. Да, він вузький, да, він невдобний, да, він може бути якось і небезпечний, да? Але це єдиний шлях, це єдине життя, яким варто прожити. Це Господь Ісус Христос. Хай Бог благословить нас, незважаючи на ніякі трудності, виклики нашого життя, залишитися вірним Богу. Вірність Богу і любов до Нього пронесе через все своє життя. Щоб дійсно, знаєте, коли ми прийдемо перед Його обличчям, перед Його очима, ми почули: добре, я знаю тебе, іди в радість Господина мого. Да? Не дай Бог нам почути, я ніколи не знав. Як же, ми же в церкву ходили, ми руки піднімали, ми молилися. Друзі, страшна, страшна річ. Страшна річ. От. Тому я бажаю собі і кожному з вас бути вірним Богу, іти вузьким шляхом, не опускати руки, не здаватися, не зневіруватися. Все буде добре. Ми молимося за нашу країну. Ми сьогодні чули про молитву. Молитва має велику силу. Молитва церкви має велику силу. Я знаю, що у вас є молитовне зібрання, друзі. Це, знаєте, як наші хлопці на передовій, у них нема відпустки. У них немає, вони на фронті. Точно так же, друзі, церква, віруючі люди. Наш фронт, да, наша передова – це колективна молитва, молитва церкви. І все здолаємо. З Ісусом Христом пройдемо, здолаємо, і буде сила, і буде перемога, і побачите, буде день, коли ми скажемо, Боже, ми молилися, Ти відповів. Буде той день, коли наші хлопці живими повернуться додому. Буде той день. Церква, ми з вами приклад для цього світу. Якщо ми зневіримося, то що вже, розумієте, да? От, тому хай Бог благословить. Щиро кажу, люблю вас, благословляю вас. І давайте ми разом помолимося, подякуємо Господу. Боже великий, сильний і славний, сьогодні ми перед Твоїм обличчям, Боже.
Сьогодні ми хочемо подякувати, що ми сьогодні на своїх ногах, ми живі і здорові, Боже. Сьогодні ми в своїх цілих будинках, Боже. Сьогодні ми в домі Твоєму, Боже. Сьогодні ми можемо співати Тобі і славити Тебе спасенною душою, Боже. Ми дякуємо Тобі за життя. Ми дякуємо Тобі за спасіння. Ми дякуємо Тобі, що Ти знайшов на цьому світі, Боже. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо знати Тебе. І Ти знаєш кожного з нас. Ти знаєш наше серце, Ти знаєш наші душі, Боже. Ти знаєш наші потреби, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твоє живе Слово, яке вразумляє, яке веде нас, яке дає нам світло до нашого життя, Боже. Ми дякуємо Тобі і прошу Тебе, Боже, благослови нас, Господь, благослови нас, віру і любов до Тебе пронести через це життя, бути вірними Тобі, як Ти вірен для кожного з нас, молитися Тобі, довіряти Тобі, Боже Ісус, покладати надію свою тільки на Тебе, Боже. І я знаю, що Ти все знаєш, Ти все чуєш, Боже, і буде відповідь, і буде радість, і будемо славити Тебе, як ніколи, прославляти Твоє святе ім'я. Благослови нас іти вузькою дорогою, служа Тобі і служа людям, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Друзі, можливо, є люди на цьому місці, які ще не примирились з Богом, ще вагаються, думають, не знають. Ви там вже чули, да, і не раз, про вузьку дорогу, розумієте, що треба Господь, і десь от треба цей крок зробити. Сьогодні є час для цього. Сьогодні ви можете зробити цей крок, прийти до Господа, вийти сьогодні сюди наперед. Ми за вас помолимось, порадіємо і подякуємо Богу за ваше рішення йти вузькою дорогою. Да, мабуть, може, неприємно, як ми чули, але та дорога, яка веде до спасіння, до вічного життя. Тому якщо є люди, які хотіли би сьогодні сказати, я хочу примиритись з Господом, я хочу покаятися, хочу слідувати за Ним, ви можете сьогодні вийти зараз наперед, і ми будемо за вас молитися.